Продовжуємо роботи по капітальному ремонту тротуарів нашого міста. В даний час із 12 запланованих на цей рік виконано вже 9. Працюємо на проспекту Стуса. Тут, крім того, що виконуємо капітальний ремонт тротуарів, також будуємо 4 платформи для зручної посадки та висадки пасажирів із трамвайних вагонів. Крім того, в цьому році будуємо дві внутрішньоквартальних пішохідних бетонних дорожки на лівому березі, це 9 мікрорайон та 1 мікрорайон. Ці всі роботи покращать рівень безбар'єрності в нашому місті. Наступного року ця робота буде продовжена. Ми продовжимо капітально ремонтувати тротуари наших вулиць, в першу чергу, які знаходяться в незадовільному стані, там, де ходить найбільша кількість наших мешканців. Також на наступний рік заплановано приступити к капітальному ремонту внутрішньобудинкових доріг.
Виконуються, закінчуються вже роботи. Всі зараз тротуари, які ми робимо, робимо з пониженням цих всіх бордюрів, з пандусами для маломобільних, для людей похилого віку. Дані роботи по благоустрою, облаштування і зупинок, і тротуарів постійно контролюються міським головою, також департаментом житлово-комунального господарства. Роботи проводяться всі на звернення мешканців нашого міста. Працюємо, щоб кожному мешканцю було зручно і комфортно проживати в нашому місті.
Тут же ж невозможно було проїхати дітям на велосипедах, з колясками, матусям. Тут же ж взагалі було зовсім незручно. Тут же ж багато дітей, так що дуже доречно.
Конечно, надо облагораживать, конечно, обязательно. Как бы там ни было. Там земля была, ну, тут только по ступенькам, там некак же было подниматься тоже. Здесь тоже тяжело было подниматься на трамвай, очень низко.
Ново стало все. Это ж раньше хуже было, сейчас лучше. Большое спасибо Белоусову и всем, кто этим занимается. Они правильно все делают.